Здоровка, міла, та нічого потихеньку. Їздила в магазин оце тільки що вернулася, здубла, як собака, сидю чай п'ю, думаю, може, хоч трохи нагріюся. Так, да, холодно, вже ще як та дурка почепилася на вело, понімаєш? Вже треба пішки ходить. Ану, підожди та, міла, он до диркачів щось за машина під'їхала. Хто воно? Іномарка. Це коли б не Тамарка? А ну, виходить, з... Да, виходить з машини Тамарка з новим чоловіком. Це ще його не бачила, ну, яке воно. О, щось таке хто знайшов. Мале лисе. Да, Таніла, тамарка вже другий раз заміж вийшла. Ти хіба не чула? Та ну, вона того первого вже давно покинула. Він і пив, і бився дуже, це мені Люба лічно казала. Ну, цей, бачу, щось набагато старший за Тамарку. О, пакунки якісь достають з машини, це люба ходитиме, задаватиметься, ну та хай позадається хоч чимсь. Та чим же там задаватися та міла, та що та марка нікому не нужна була. Та, слава Богу, що хоть оцей дід її схватив, то досі десь бовталась.